Я просто не 1000 підписників. Але мені нема що знімати, тому я вирішив зараз це зробити. Тому перевіряю та оцінюю рандомні ігри з Play Market. Так, заходимо в Play Market. І давайте найкраще візьмемо. Так, і я вже вибрав гру, яка буде у нас на огляд. Це Geometry Dash Lite. Так. Я, до речі, колись грав в Geometry Dash платну версію, там, де можна робити свої рівні, це жесть. Отримати запрошення. Запрошення надіслано. Можна їм написати, коротше, відео. Так, гра дуже крута, правда складна. Саундтрек 10 з 10, стиль класний, однокнопочний геймплей прикольний, але або це телефон у мене таке, чи це баг, але я дуже часто вмирав, бо не реагував нажимання квадрат, не стрибав. Ти нажимаєш, а він чогось не стрибає. Так, вже переходимо в саму гру. Так. Розрабу я знаю, як його звати, він себе назвав Рупсо. Музичка, звісно, крута, от я її просто обожнюю. Ну що ж, чого будемо затягувати? Давайте. Вони вже Та ну, пацани. Вони реально зробили оновку. Тут, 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 тут. Блін, я в шоці, вони реально додали цей рівень. Це мій улюблений, я колись його пройшов. Блін, тут головне. Тут ігри просто це і не відволікатися на щось інше.
Це жесть. Але те, що розраб назвав свою ж гру "Геометрія сила", це жесть. Навіщо треба було так називати, я не знаю, звісно. Це я знаю, що гра прикольна, і під кінець, коли я вже захочу закінчувати відео, я скажу свою оціночку. Оціночку. Ідемо в The Tower. Та він зараз нас пропустить. Та я знаю, блін. Йдемо на перший рівень, я його вмію проходити, так як це платформер. Платформери я просто обожнюю. Бо тут. А! Ой, але добре, що вони вже зареєстрували. Тепер працюють поінти, бо колись вони не працювали, це жесть. А. Я б хотів зіграти в Dash. І я, до речі, буду тут качати просто рандомні ігри. Тут ви можете навіть казати мені ігри, які качати, попробувати. А, нет! Блин. Жалко. Реально. Ой, ё, все. Давай там. Ходим. Легенький, до речі, платформер перший. Того я люблю платформери, тому що вони дуже легкі. Ой, ё. Добре, що я не скачав, коротше, чи інший Geometry Dash. Ну, я, коротше, знаю, де можна забрати синю штучку. Навіть дві. Так, всі дивіться, замість. Блін, нам треба, коротше, на низ, на нижню поличку, там стрибнути, блін. Я не застрибну. А! Треба було спроба, у мене просто залагало. Ідемо в The Tower. Я, коротше, знаю, я це зараз пройду. <laughs> Зараз я це пройду і зразу здох. Так. Зрозуміло, чому та дівка казала, що це і що саундтрек на 1 з 10, але щось у неї там по телефону у неї такий гамно.
Не того, що я це говорю. Просто вписую правильно, якщо ви не зрозуміли по-своєму. Чи то такий баг. Ну, я буду читати лише один єдиний відгук. А деякі на трьох, я не пам'ятаю на скількох, але я вже деякі вже перевіряв. Ну, наступне це буде та, що я вже трохи граю в Монополію. В Монополія вперед. І дуже класно, що ти не можеш померти в платформері. Ну, звісно, можеш, але ніяк ти не можеш отак от врізатись і померти. Це все на Майнкрафті. І все, ми провалимося туди, і ми получаємо нового.
200 доларів. Дайте мені набір торцевих головок.
Йдемо в наступний The Tower. Я навіть не хочу міняти кубик. Але дивіться, коротше. Прикол. Зараз. От. І я замість того, аби піти туди. Зараз. Я не пам'ятаю, я колись бачив, він питав мене, чого я туди йду. У нього не було голосу, він просто отак от над ним, над кубиком просто зверху появилось знак питання. Ну, давайте. Зараз ми доходимо там. Я хочу його звільнити просто. Так, тут от, давайте я його зараз звільню, заберу ще синю штучку і на цьому ми закінчимо відео, бо думаю, можна вже закінчувати. Так, і дивіться, як ми робимо. Тут хитренько. Ну, як на мене, можна поставити сімерочку. Гра складна, але все одно цікава. Розвиває всякі такі там штуки, особливі. Має різні фігури, має дуже круті рівні, які деталізовані та має свій смак і свою назву, свою музику.
Кожного, коротше, особливість самої гри.
О, 200 доларів. Дайте мені набір торцевих.
Блін. Ну, тут ви вже почули оціночку, але цінність самої гри, якби вона була платна, от Geometry Dash Lite, то я б поставив десь, ну, 5 гривень точно. Жартую, трошки більше, 10 гривень. Тому що, ну, це заслужує 10 гривень, але ніяк не заслужує обіцяності.
Чи ти знав, що це можна отримати
Та йома! Тусили як нормально, от цей цю магазин, то я б сказав, що було б прикольно. Ну а так, скажу я вам чесно, оціночку ви вже почули. Тому давайте вже закінчимо на цьому наш відос. Ну а з вами був Моно Кіт 35К. І гарного вам закінчу всього літа.